В інструкції до автопілоту там по регулюванню бункерів є два приклади. Один, щоб поставити налаштування 50-50 і зафіксувати ось в такому середньому положенні бункер. Да? І потім від середньої точки 50-50, це у нас сервопривод нерухомий, налаштувати закриття бункеру в закритому положенні, відкрити бункер і налаштувати відкриття. Другий приклад. Виставити в налаштуваннях в закритому положенні там 10-15 одиниць. В такому положенні зафіксувати бункер, відкрити бункер і налаштувати відкриття бункера. От ми зараз зробимо один бункер по одному прикладу, другий по другому. Дивіться, спочатку перед тим, як ви не підключаєте, точніше не надіваєте качалки сервоприводів на бункера, поки ви не зрозумієте, в яку сторону повертається той чи інший сервопривод, тому що може повиривати. Для початку підключіть автопілот, підключіть сервоприводи, зрозумійте, в яку сторону обертається, тому що в нас є стрілочки, да, ось тут там вгору, вниз. Це умовні стрілочки, це означає, що в одну сторону або в іншу. Якщо ви включаєте реверс бункера, то ці колонки міняються містами. Дивіться, зараз для другого бункеру зробимо 50-50. Для першого в закритому положенні буде 25, в відкритому 50. Підключаємо бункера, вмикаємо автопілот, підключаємо, дивіться, правий бункер підключаю до канал першого бункера, тому що перший бункер відкривається джойстиком вправо. Відповідно, лівий в другий канал, який відкривається вліво. Вмикаємо автопілот. Якщо, дивіться, зараз буде автопілот загружатись довго, тому що не підключений GPS. Тобто плата буде питатись налаштувати GPS, якщо не, ну, там час на налаштування. Якщо підключити GPS, то цей час скоротиться, він не побачить його, що він є і все. А так він зараз питається налаштувати. Ось дивіться, один бункер відкрився в середньому положенні, другий бункер в закритому. Дивіться, він трішки якби люфтить, можна додати ще привідкрити його. Ось. Ставимо, зменшуємо цю цифру 25 і пробуємо, як нас влаштує, щоб він не люфтив.
Так, дивіться, якщо переборщили, чуєте, що сервопривод гудить. Якщо цифрові, то при зменшенні, ну, в іншу сторону додавати буде одразу. Якщо це буде аналоговий, то він буде, ну, потрібно зберегти, вийти звідси, відкрити, закрити, тобто перезапустити. Бачите, люфт. І ще раз заходимо і більш повільно зменшуємо. Ну, в принципі, добре. Так, зберігаємо. Тепер другий бункер. Переходимо до другого бункера. І пробуємо, дивимося, де в нас змінює який параметр буде відкритий. Якщо будемо збільшувати в відкритому положенні, то нічого не буде происходити. Бачите, це у нас зараз в закритому положенні зменшується. Якщо другу будемо трогати, ну, не друга, а в відкритому положенні, то нічого не буде відбуватися. Ми хочемо відрегулювати, зменшуючи, хочемо, щоб він закривався, а він у нас відкривається. Тобто потрібно ввімкнути реверс для другого бункера. Вмикаємо і регулюємо закриття. Тобто повертаємо початкові 50. У нас зараз колонки помінялись містами. І зменшуючи, можна джойстик. Добиваємося, щоб нам, ну, десь так. Зберігаємо. Виходимо в головне меню. Cancel, cancel. Відкриваємо обидва бункери. Заходимо в налаштування. І тепер іншу колонку зменшуємо і регулюємо відкриття бункеру, ну, в те положення, яке нам потрібно. Дивіться, ми зараз зменшуємо. І бункер відкривається. От там десь так, наприклад. Переходимо до другого бункера. Тут першу колонку. От відрегулювали, як нам потрібно. Зберігаємо ці значення. Дивіться, якщо ви не збережете, а вийдете з меню, то значення не збережуться. Потрібно буде повторно заходити і налаштовувати. Виходимо звідси, закриваємо бункера. Ось і все налаштування бункерів.